Чому держава допускає десятиліттями таке маленьке матеріальне забезпечення люд-, у людей, які перші відповідальні за наповнення державного бюджету?
Чи вважаєте ви, що е, люди з таким забезпеченням можуть бути вмотивовані, незалежні, амбіційні, професійні, законослухняні? От це ж, ну, мені здається, що це також ваш там обов'язок, да, як очільниці, займатися цією проблематикою, бо якщо про це не казати, це як не помічати слона в кімнаті.
Дивіться, ну, по-перше, це не тільки обов'язок, це й бажання. Я цим займаюся, і однозначно для мене питання нормального забезпечення, нормального психологічного е, атмосфери в колективі, бо від цього дуже залежить матеріальне забезпечення і взагалі вирішення багатьох побутових проблем, це один із обов'язкових елементів функціонування взагалі системи. Ну, так воно склалося. Я б точно, коли... Питання в чому? Я ж так само еволюціонувала від головного спеціаліста на державній службі до керівника органу. Тому я проходила всі етапи. Я була головним спеціалістом, я була начальником відділу, я була заступником директора департаменту, я була директором департаменту. Тобто я проходила кожний щабель, і з кожним я отримала новий досвід. Для мене всі ці, вони зрозумілі, всі вони адекватні. І це. Так само бачила біля себе головних спеціалістів, які десятки років працюють і які тільки прийшли, і в них однакове матеріальне забезпечення, ну, різна ця вся історія. Так само еволюціонувала моє ставлення і розуміння до питання справедливої оплати праці. Відповіді, скажу вам відверто, я для себе не знайшла.